Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – загадки, прислів'я. Отже, сьогодні ми будемо читати та відгадувати загадки, складати загадку про тварину або рослину та читатимемо і пояснюватимемо зміст прислів'їв. Ну, а почнемо ми з чистомовки. Прочитаємо її правильно. Ока, ока, ока. Справжня тут морока. Ати, ати, ати. Можна голову зламати. Ав, ав, ав. Петрик загадку загадав. Иш, иш, иш. Слухайте уважно загадку. Ніде не купиш і на вагах не зважиш. Аєш, аєш, аєш. Сам здобуваєш і в комору складаєш. Ще раз прочитаю вам загадку. Ніде не купиш і на вагах не зважиш. Сам здобуваєш і сам в комору складаєш. Отже, мої здобувачі знань. Про що ж ця загадка? Що ми здобуваємо, коли навчаємось? Знання. Ось і була відгадка. Ну а зараз попрацюємо зі скоромовками. Будемо розвивати наше мовлення. Спочатку прочитаю я, потім поставте, будь ласка, відео на паузу та тричі прочитайте кож... кожну скоромовку, щоразу прискорюючись. Їла Марина малину. Коваль кулю кував, кував і перековував. Летіла лелека, заклекотіла до лелеченят. Ну а зараз стосовно загадки. Що ж це таке, запам'ятайте. Це короткий опис предметів, подій, явищ, які треба впізнати й відгадати за описаними ознаками. А зараз спробуйте відгадати загадки. На небі біліє, світить, а не гріє. Відгадку можна знайти на малюночку.
Здогадались? Це місяць, правильно. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. То що, про кого ця загадка? Про сову, правильно. Щоб не згинути в біді, держить ножиці в воді. Хто із зображених на малюночку живе в воді? Та ще й отакі ножиці має. Клешні, бачите, хто це? Рак, правильно. Невидимий дух скинув з мене капелюх. Уявіть собі, хто зможе скинути з вас капелюх на вулиці? Ви його не бачите, вже, мабуть, здогадалися, що це вітер. Наступна загадка. Під ялинками і сосенками лежить клубок із голками. В лісі клубочок з голками, їжачок, правильно. Продовжуємо. На сонечко я схожий і сонечко люблю. До нього повертаю голівоньку свою. Обрали? Це соняшник, правильно, саме соняшник за сонцем повертає голівоньку свою. І остання загадка. Не дерево, а з листочками, не сорочка, а зшита, не людина, а навчає. Це книжка, правильно. Ну, а зараз ще раз прочитайте ці загадки та подумайте, які слова допомогли відгадати кожну загадку. Можливо, якісь ознаки, можливо, поведінка. Поставте відео на, на паузу та подумайте над кожною загадкою, які саме слова допомогли відгадати кожну загадку. Ну, а зараз Спробуйте скласти власну загадку. Опишіть якусь тваринку або рослину, але не називайте її. Нехай рідні відгадають, про кого ти кажеш. От, наприклад, якщо ми будемо казати влітку сіренький, взимку біленький. Я не називала, хто це, а ви вже впевнена здогадалися, що це зайчик. Отже, пригадайте або складіть краще власну загадку з описом тварини чи рослини. Ну, а далі ми познайомимось із прислів'ями. Що ж таке прислів'я? Це короткі, мудрі народні вислови повчального змісту. Запам'ятовуємо, кожне прислів'я має повчальний зміст. Наприклад, вік живи, вік учись. Чого нас навчає це прислів'я? У житті є те, чого можна навчатися в будь-якому віці. Наприклад, поспостерігайте за своїми батьками, за матусею та татусем, за бабусею та дідусем. Вони постійно чогось навчаються. Наприклад, навчаються щось шити або плести з ниток, або ж якийсь новий рецепт для якоїсь страви пробують, або вчаться чогось на комп'ютері, або йдуть на курси автомобілістів для того, щоб навчитись керувати машиною та вивчити правила дорожнього руху. Отже, людина навчається у будь-якому віці. Наступне прислів'я. Під лежачий камінь вода не тече. Який же повчальний зміст у цього прислів'я? Досягти успіху в кожній справі можна тільки зусиллями. Якщо нічого не робити, то ніколи і не досягнеш мети. Про це завжди розповідають люди, які досягли успіху якогось. Можемо взяти за приклад спортсменів. Для того, щоб здобути на змаганнях перемогу, вони дуже багато працюють, вони дуже багато тренуються. Люди, які досягають успіхів у науці, наприклад, або у медицині, у техніці, вони теж дуже багато працюють для цього і постійно вивчають щось нове.
А під лежачий камінь, як то кажуть у народі, вода не тече. Якщо нічого не робити, а просто або в телефоні сидіти, або мультики дивитись, або просто лежати, нічого не робити, то ніякого успіху в житті така людина не може досягти. Ну а зараз спробуйте і ви пояснити прислів'я, як ви їх розумієте. Перше, читаємо та пояснюємо. Гостре словечко коле сердечко. Який повчальний зміст у цього прислів'я, подумайте. Наступне. Від теплого слова і лід розмерзає. Краще не обіцяти, якщо слова не здержати. Зробив діло – гуляй сміло. І останнє прислів'я, яке вам треба пояснити, пояснити його повчальний зміст. Хотів зробити спішно, а вийшло смішно. Знову, будь ласка, поставте відео на паузу та поясніть зміст кожного з прислів'їв. Ну а зараз я вам пропоную переглянути відео «Мудрий урок від тітоньки сови». Тож вмощуйтесь зручненько, дивіться та слухайте уважненько.
Здрастуйте, малята!
Привіт, тітонько Сово. Я хочу, щоб мама мені купила новий велосипед. Тоді у мене з'явиться ще більше друзів.
Не слуху не можна вважати друзями всіх, хто хоче покататися на твоєму велосипеді. Ось послухайте казку, малята. Жили в лісі по сусідству білочка, зайчик та сорока. Сорока була такою балакучою, що могла цілими днями розповідати різні історії. Звичайно, при цьому вона жахливо вихвалялася, але слухати її було цікаво. Якось білочка й сорока сиділи на дереві і розмовляли.
Бачить, біжить по галявині зайчик. Біг-біг, спіткнувся й упав. Сорока прийнялася насміхатися над зайчиком. Гей, ти, дурний, нічого ти не вмієш ні бігати, ні стрибати, ні літати, ні розповідати історії. Ви подивіться, він навіть підвестися не може, який незграбний, ха-ха-ха-ха-ха, розтяпа. А білочка промовчала і навіть не поспівчувала другові. Зайчик підвівся і з сумним виглядом пішов геть. Тим часом сорока переключила свою увагу на білочку. Білочко, а ти теж така, як зайчик, пухнастий дурненька, кошмар! Крил немає, руда незграбна. Бачила, як метелик легко пурхає? Зовсім як я. Але я ще й дуже розумна, до того ж умію вигадувати різні історії, а ти нічого не вмієш. Ха-ха!
Яка хвалькувата ця сорока.
Так, вона дуже любить поговорити про себе і добряче перебільшує. Але ж я вмію стрибати з гілки на гілку, значить, теж трохи літаю, заперечила засмучена білочка. Тоді покажи, як ти літаєш, насміхаючись, сказала сорока. Білочка високо підстрибнула, але впала на землю і боляче забилася, зовсім як зайчик. Вона заплакала, а сорока злорадно вигукнула. Я ж казала, що ти незграбна, переконалася. Їй стало нудно з білочкою, вона пурхнула і полетіла.
От противна. А як же бідолашна білочка?
Їй було боляче образливо. Але тут до неї підбіг стурбований зайчик. «Що з тобою трапилося?» – запитав він. Білочка показала забиту лапку і схлипнула. Зайчик допоміг їй піднятися і відвів додому до мами білки. Потім він збігав у ліс, набрав свіжої суниці і приніс білочці. «Пробач мені, зайчику, – сказала білочка, – за те, що я тобі не допомогла так само, як ти мені, і не заступилася, коли сорока з тебе знущалася. Я більше ніколи так не чинитиму». Незабаром білочка і зайчик уже весело бігли один за одним по галявинці, сміялися і перекидалися. Знову прилетіла сорока і почала кружляти над ними. Підлетіла до білочки і заджерготіла. Зайчик нічого не вміє, нічого не вміє, його до школи не візьмуть. Але білочка їй не відповіла і продовжила грати з зайчиком, немов сороки не було.
Тоді пліткарка опустилася на галявку, підбігла до зайчика і сказала: «А білочка не вміє стрибати так, як ти, вона руда і некрасива». Та сороку ніхто вже не слухав, тому що зайчик і білочка не любили пліткувати і насміхатися над іншими. А хто це робить, той не може вважатися твоїм другом.
Значить, білочка помилилася, вважаючи сороку своєю подругою, адже друга не можна кидати в біді.
Правильно, Неслухо, друг – це не той, хто сміється з тебе і кидає у важку хвилину. Хоча сорока вміла розвеселити, розповісти багато цікавих історій, але це не головне в дружбі. А тепер нам час прощатися. До побачення!
До нової зустрічі!
Ну що ж, дітки, я сподіваюся, що вам сподобався цей мудрий урок від тітоньки сови. А зараз нові прислів'я. Послухайте та подумайте, чи стосуються вони мудрої казки тітоньки сови. Річ краще нова, а дружба стара. Приятелів тьма, а вірного друга нема. З дурнем дружити, свій розум тратити. В лиху годину пізнаєм вірну людину. Ну що ж, я сподіваюся, що сьогодні загадки, прислів'я та мудрий урок від тітоньки сови вам сподобались. А я чекатиму на вас на наступному уроці. Дякую вам за увагу!